Сервісний інтервал – це рекомендований виробником проміжок часу або пробігу між регулярними технічними обслуговуваннями авто. Його дотримання є запорукою довговічної, безпечної та ефективної експлуатації авто.
Під час планового технічного обслуговування спеціалісти сервісу замінюють робочі рідини, оливи, гальмівну, охолоджувальну, фільтри та інші витратні матеріали, а також перевіряють стан основних вузлів та агрегатів. Обсяг робіт залежить від конкретної моделі, пробігу авто та часу, що минув від попереднього ТО.
У автомобілі Ford сервісний інтервал визначається з урахуванням моделі, типу двигуна, коробки передач та року випуску автомобіля. Виробник від самого початку, ще на етапі продажу, чітко регламентує ці параметри. Тож власник абсолютно точно буде знати, коли він має пройти сервісне обслуговування та скільки йому це коштуватиме. Наприклад, Ford Puma 2021 року з м'яким гібридом, літровим бензиновим двигуном, семиступеневою автоматичною коробкою передач має міжсервісний інтервал 30 тисяч кілометрів або обов'язковий заїзд на сервіс один раз на 2 роки. Вартість ТО2 на 60 тисячах кілометрів становить приблизно 16,5 тисяч гривень. У свою чергу, Ford Kuga третього покоління із півторалітровим бензиновим двигуном, восьмиступеневим автоматом потребує обслуговування кожні 20 тисяч кілометрів або раз на рік. ТО2 на 60 тисячах обійдеться приблизно у 11 тисяч гривень. Для більшості комерційних моделей Ford сервісний інтервал складає 30 тисяч кілометрів, а у деяких навіть 40 тисяч, або раз на 2 роки. Це дозволяє суттєво знизити витрати на утримання автомобіля упродовж усього терміну його експлуатації.
Перевірити сервісний інтервал для конкретної моделі Ford, а також отримати повний перелік робіт, витратних матеріалів і загальну вартість послуги можна онлайн. Достатньо обрати на офіційному сайті Winner Ford модель авто, рік випуску, тип двигуна, коробку передач і зручного офіційного дилера. І ви одразу отримуєте актуальну інформацію в зручному форматі.
Не рекомендується нехтувати сервісним інтервалом або перевищувати його, адже технічні рідини та комплектуючі мають обмежений ресурс. Після певного строку вони втрачають свої властивості, що може призвести до передчасного виходу зі строю деталей або навіть до серйозних поломок. Тому регулярне сервісне обслуговування – це не тільки слідкування і дотримання за станом автомобіля, але й впевненість у ньому щодня.